Я Баглай Тетяна, координаторка наукових пікніків у місті Харкові. Ми вже не перший рік проводимо науковий пікнік в Харкові, але ми завжди хотіли робити це не тільки у великому місті, а виїжджати в менші міста, села, селища. І от нарешті за два роки пікніків в Харкові ми спромоглися і ми змогли приїхати от в Пісочин сьогодні. Завтра ми будемо в Дергачах, теж на базі третьої школи пікніки проводити. Наукові пікніки – це захід з популяризації науки серед дітей і молоді. І ми хочемо, щоб показати, що науковці – це реальні люди, які не закриті в своїх лабораторіях, що наука – це весело, що вчитися цікаво. І хочемо залучати молодь і діток до навчання, до освіти і до наукової діяльності. Плюс у нас тут, окрім стандартних наукових активностей, є різні цікавинки, які теж можна дітям приймати участь, і ігри на логіку, і е, можна пройти майстер-клас з надання першої долікарської допомоги.
Вітаємо з Днем селища. Сьогодні, двадцять четвертого вересня, ГО «Альтернатива» спільно з громадською організацією «Центр розвитку громад» проводить захід, який має назву «Наукові пікніки».
Чтобы набить карманы свои, своих избирателей. Ты запишешь уже?
Здрасте.
Толик хочет на Гавайи поехать, на Бора-Бора. Очки новые Толяну нужны.
Э,
Телефон Стасу.
Телефон у Стаса есть. Саш.